Друзі, всім привіт! Мене звати Геннадій і ви на моєму каналі Jambo-Mambo. І ми з вами на озері. Знову на дикому озері. Сьогодні 23 грудня. Самі короткі дні, найдовші ночі. Температура біля нуля, трошки падає сніжок, доволі сильний вітер на озері, хвиля. А я приїхав спробувати половити коропця. Я впевнений, що вони в цьому озері є. А доки в озері плаває хоч один короп, то завжди є шанс його піймати. Сьогодні буде не просто спроба піймати коропа, а мені нещодавно один товариш задав запитання. Я завжди використовую попапи 8 мм і гачок номер 6. Для чого мені що-небудь міняти? Для чого мені збільшувати розмір насадки або номер гачка? Так само в меншу сторону, для чого мені використовувати менші попапи чи бойлики і менші гачки? Так от сьогодні я спробую розкрити це запитання, я розкажу вам, чому і з яких причин я вибираю ту чи іншу насадку, того чи іншого розміру, кольору чи запаху. Ставлю табір, платку в шатер, точніше я вже поставив, зараз заношу тоді розкладачку, тому що я з ночівлею приїхав, буду до завтра, і збираю вудлища, завожу їх. При можливості, якщо сьогодні встигну, ще покажу вам, розкажу деякі моменти, а завтра продовжимо. І дуже сподіваюся, що рибу нам вдасться піймати. Вдасться чи ні, побачимо до кінця відео. Тому вмикайте дзвіночок, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання. Я завжди читаю всі коментарі, віддаю відповіді на них. І навіть самі цікаві ми з вами розглянемо в наступному чи якомусь іншому відео. Все, продовжуємо. Ловить буду на флет. Взяв суміш крильову. Зараз її замішу. Поки буду збирати снасті, якраз може пропітається пелет. Зараз холодно і треба значно більше часу. Так, повну баночку. Я щойно пройшовся по точкам, на яких раніше ловив, тоді от в жовтні, вересні, і ехолот показує рибу, і це дуже приємно. Хочеться як можна швидше туди відправити снасті. До речі, як і очікувалось, рибу показує на глибині 8-9 метрів. Я запливав на глибину 15-17 метрів, але там на дні риби нема. Рибу, до речі, на такій відстані теж показує, але риба стоїть в пів води на 8-10 метрах. Тобто нема. Я не бачу сенсу зараз пробувати на великій глибині ловити. Раз показує рибу від 7 до 9 на цій глибині і будемо ловити. Так, вода холодна. Я, до речі, не замітив по ехолоту, яка температура, зверну вже, коли буду завозити. Але прикорм я все-таки використаю невелику кількість.
До речі, по прикорму, чим холодніша вода, тим менше і дрібніший має бути корм. Менше в плані по кількості і по жирності. У мене буде тигровий горіх і конопля, причому я подрібню обов'язково на круші візьманки. Тут зернова стоїть насадка, тобто горіх перемелиться доволі дрібно. Варив я горіх разом з коноплею, але конопля просипеться через ці отвори. Ну, може якась розкрошиться, це не смертельно. І трішки використаю такого пеліца, це холодна вода, мікс для холодної води. Він не жирний, він дуже швидко всмоктує в себе ліквіди навіть при такій холодній температурі. Жиру в ньому зовсім мало і він буде непогано розчинятися навіть в холодній воді, буде пилити, буде приваблювати рибу. Сильно він її не наситить, він доволі дрібний і нежирний, і я дам я його також не дуже багато в точку. Я вам щойно показував горіх з коноплею перекручений. Там, якщо ви помітили червоний колір, це я додав трішки ліквіду Aromatic Squid. І в пеліці теж додам трішки ліквіду. Зараз я відлию його в невелику ємність, розбавлю водою і додам до пеліця. У нас, до речі, вже з'явився в продажі ліквід не лише в 150 мл пляшечка, а 0,5 літра, 500 мл. Пелець залити водичкою з ліквідом, хай смоктує, а я поки готовлю вудлище.
Херсонської області. І загалом, що відомо по лівому берегу. А по лівому берегу відомо наступне, що Збройні сили України найближчим часом вибухів в Керчі в цей день сигнал повітряної тривоги не було оголошено. Літаки Збройних сил України не були у повітрі і ракети у бік Кримського мосту не запускалися. Як стало відомо, 21 грудня в 15 годині в день.
Що, друзі, доброго ранку всім. Сьогодні 23 грудня. До речі, завтра Різдво. А ви пробували коли-небудь ловити коропа на Різдво? У мене ще не було такого досвіду. Я неодноразово пробував піймати коропа взимку, але вдалося лише одного разу, і це було, певно, років з 20 тому. Три коропа я тоді впіймав, такі в районі 3-4 кг. Відтоді зимою мені піймати коропа не вдавалося.
А тут видалась така нагода, криги немає на озері. Я знаю, що тут глибоке місце, гарний свал, і якщо короп буде рухатись по озеру, то він обов'язково має пройти через це місце. Тому що ближе до мене вже йде мілше, а далі досить велика глибина, там до 28 метрів. І якщо короп буде рухатись, то він обов'язково буде приблизно по цих місцях, де я намагаюся його піймати. Вчора я вже нічого не знімав, тому що доки я завіз вудлища, вже стемніло. Я вже й два останніх вудлища завозив по темному. Зараз ранок, морозець, зранку було десь 2-3 градуси морозу. Зараз я намагаюся завести камеру. Покльовок взагалі не було, жодної. Був вчора якийсь вечором один пік, але це швидше була не покльовка. А так щось десь жилку потягнуло, може вітер. Вітер доволі потужний, 9-10 метрів, пориви до 20 метрів. Але я знаходжусь в лісі, мені тут доволі затишно, вітер на озері доволі потужний. Я намагаюся зараз змонтувати камеру і завезу, побачу взагалі, чи є там яка-небудь риба на дні. А тоді, як я і обіцяв, розкажу вам, як я підбираю насадки. Це питання задав мені Міша. Міша, тобі привіт. Досить цікаве запитання. Для чого нам різного діаметра насадки, якщо у нас вже відомо, яка насадка у нас працює найкраще. Але ж бувають такі ситуації, коли доводиться спробувати меншу насадку, а дуже часто і значно більшу. У мене було минулого року. Я до минулого року ніколи не ловив на насадки більше 12-14 мм. Мені було достатньо 8, 10, 12. Але минулого року на турнірі на Прилбичах, турнір по завозу, довелося ставити насадки 20 мм, варений бойл. І вже після того я спробував тут на озері ловити на такі насадки досить успішно. Так, давайте я зараз завезу. Побачимо, що там на дні. Чи є там хоча б плотва, коропа, певно, я там не побачу, але все може бути. Давайте спробуємо.
Температура води 1,1 градуса ось вище. Це на поверхні води, правда. Ось знову риба. І це вже практично в точці, куди я щойно завожу. Все, корабель скинув і повертається назад. Якраз, по суті, над цією рибою скид у мене вийшов. Зробив круг і повертається, і це, певно, піймав корм. Ну, це вже пішов підйом. Це корабль туди йшов, а це вже назад. Почався підйом. Це от на цій бровці я зараз ловлю. Глибина там 9 метрів. Вже кораблик повертається, вже 6. Його ще не видно. Так, друзі, поки там камера знімає, що твориться на дні, давайте я коротко спробую відповісти на питання. Як я вибираю насадку для ловлі коропа, на що я орієнтуюся. Ну, по-перше, давайте коротенько. Які види є насадок? Є попапи, є вафтерси або баланси, яких ще називають, дуо чи бітурбо, хто як. І є класичні тонучі бойли, тобто плаваючі нейтральної плавучості і тонучі бойли. Тонучі бойли є варені, класичні, і є розчинні бойли. Як правило, варені бойли вони такі темного кольору, бувають жовті, бувають червоні, але в основному це такі темнуваті кольори. Попапи зазвичай всі роблять доволі яскравими. Ну, є, трапляються там фіолетові, темні, чорні навіть попапи. Але найкраще все-таки працюють яскраві кольори. Я далі розкажу чому. Так само вафтерси. Вафтерси яскраві, як правило, їх роблять. Вони або та як ось ці, наприклад, з двох половинок складається. Половинка вареного бойла, половинка попапа. Тобто половина тонуча, половина плаваюча. І є вафтерси, яких тісто ці, по суті, змішується. Тобто робиться плавучий, але не такий плавучий, як поп-ап, такий більш-менш нейтральний. Але він не з двох половинок робиться, катається, а катається із суцільного перемішаного тіста. Взагалі, за якими параметрами я обираю насадку? Ну, перший для мене це розмір насадки. Другий параметр – це колір насадки. Лише третій – це її смак, чи точніше навіть запах цієї насадки. По-перше, чим менша насадка, що важливо, чим менша насадка, тим охотніше її візьме риба. Причому будь-яка, неважно якого розміру короп, це може бути там кілограмовий чи навіть 20-кілограмовий, він скоріше і безпечніше відноситься до більш дрібної насадки. І скоріше саме її візьме. В чому секрет успішності попапів?
Вони плаваючі насадки, і, як правило, коли їх монтують на гачок, то добиваються такої презентації, щоб поп-ап плавав, а гачок стояв на дні. Тобто виходить мінімально, тобто огружена оснастка. Достатньо мінімальних зусиль, щоб ця насадка разом з гачком влетіла коропу в його ротик. Наприклад, тонучий бойл, він доволі великий, тяжкий, щоб коропу його всмоктати, йому треба доволі таки потужно зробити цей рух. А попапчик влітає навіть просто від руху, від того, що він дихає, пропускає воду через жабри свої. Вже від цього навіть руху попапчик з гачком може залетіти коропу в рот, і ви його піймаєте. Тому попапи особливо ефективні при ловлі неактивної риби, малоактивної риби. В чому ще великий плюс попапів? Вони, як правило, яскраві і припідняті високо над дном. Ну, не дуже високо, скажімо, на сантиметр два, залежить від розміру гачка і довжини волоса. Хоча, як правило, волос з попапами завжди робиться коротенький, 1-2 мм, це на замітку. Коли короп приходить на закормлену точку, починає там кормитися, що йому перше попаде в очі? Це, до речі, замічу, що це особливо справедливо в денний час, в світлий час доби, в день. Попап припіднятий на дно. І коли короп приходить на точку, він приходить там на запах, на аромат корма, на шум від риб, які там вже годуються, він чує цей шум. Особливо класно тут спрацьовує тигровий горіх, до речі, теж на заміточку. Тигровий горіх правильно зварений, він гарно хрустить на глоточних зубах коропа, якими він його перехружовує. І цей хруст приваджує інших коропів, які чують цей звук, а в воді цей звук доволі далеко поширюється. Так от, коли короп приходить на точку, де ви розмістили свій корм, і що йому перше попаде в його очі, він першим ділом побачить оцей яскравий плаваючий шарик над дном. Плюс він маленький, тобто він його вже не буде насторожувати. Якби там плавав великий шарик, можливо, він би боявся таку незвичну штуку спробувати. А цей гарненький шарик, а він ще приємно пахне, він обов'язково, до речі, як правило, насадку краще обирати, якщо ви ловите з точки лову, краще обирати того запаху, щоб вона відрізнялася від вашого закорму, щоб вона виділялася смаком. Коропу легше буде її тоді виділити на фоні остального корма. А коли ви намагатиметеся рибу піймати на підході, не з точки корму, а поза кормом, за кормом, таке теж дуже часто працює, коли риба не хоче ставати на корм. Вона чує корм, відчуває його смак і запах, але не хоче його поїдати. І вона стоїть там вже в 10 метрах, в 5 метрах, можливо, навіть в 20 метрах поза кормом. То в таких ситуаціях ловлять за точкою або збоку, справа, зліва. І в цьому випадку гарно працює, якщо підбирати запах насадки, точно такий же, як запах і корму. Вона буде на фоні чистого дна, вона буде йому добре помітна. Так от, поп-ап, просто він дуже гарно працює візуально. Візуально виділена насадка на фоні дна.
Вночі я використовую переважно або вафтерс, або тонучий бойл. Чому вафтерс? Вафтерс, як правильно, він меншу плавучість має. І коли ми попапимо, ставимо гачок на жало, ну, у всякому разі, намагаємося поставити на жало. Хоча я не придаю особливо цього значення, я можу навіть успішно ловити і завести чи закинути снасті, коли гачок не стоїть на жалі, просто лежить на боку, а попап плаває. Це теж буде гарно працювати. Головне, що вже гачок буде легший за рахунок підйомної сили попапа. Вафтерс я, наприклад, намагаюся обов'язково положити гачок на бік, або хоча б трошки на бік, не ставити на жало. Тому що, як переважно, я вафтерс, це одна, кстати, речі з улюблених моїх насадок, вафтерси. Вони не дуже високо піднімаються, особливо на дикарях вони гарно працюють. Хоча на спортивних водоймах це теж дуже гарна насадка. І в чому фішка вафтерса? При більшому діаметрі, от, наприклад, взяти 10 номер, чи тут є в мене 12, 14 вафтерси. При більшому діаметрі вони мають не таку велику підйомну силу, як у попапа. Якщо взяти попап 10 розміру, я, наприклад, взагалі ніколи не використовую 10 розмір попапа. Якщо використовую, то дуже рідко в парі з вареним бойлом. Як правило, використовую попапи 8, іноді 6. А вафтерс, коли мені потрібно збільшити розмір насадки, я чуть пізніше скажу, коли збільшую розмір насадки, коли зменшую. Тобто, по суті, те, яке було питання задано, для чого мені більше насадки або менші, коли в мене прекрасно ловиться на 8. Так от, коли мені потрібно взяти більшу насадку, більший попап неможливо взяти, він дуже високо підніме гачок. Прийдеться його обрізати, а обрізавши, ви його знову отримаєте маленького розміру. Тому я беру вафтерс, або якщо мені треба ще більшу насадку, тоді взагалі беру тонучий бойл. Тонучий бойл. Тепер, по суті, чому я збільшую розмір насадки? От я був на цьому місці в вересні, коли активно риба ловилася, я ловив на 20-ті бойли, на 20-ті варені бойли. Прекрасно ловилася риба. Зараз вода на поверхні 1, 1,5 градуса. Ну, в день вчора було 1,5, зараз зраночку була вода 1 градус на поверхні. На глибині може 4, 5, 6. Тобто риба взагалі дуже погано реагує на корм, який ви даєте туди. Вона практично не відзивається на нього. І крупну насадку вона взагалі не захоче взяти ніяк. А от попапчик, легкий, маленький попапчик, легко їй може туди залетіти, навіть якщо просто вона захоче понюхати, що це таке. Тому в холодній воді, або коли риба неактивна літом, риба не хоче клювати. Ви знаєте, що тут риба є, але вона не ловиться. Ставте дрібненькі насадки, маленькі, шості, восьмі попапчики.
Єдиний мінус в них, на них може гарно попадатися карась, плотва, краснопірка, лящ на ці насадочки. Тому, і от саме тому, коли в мене завоз на велику дистанцію, і я не хочу кожні 5 хвилин перезакидати через те, що мені клюнула в підлящик там, чи плотва, щоб позбутися оцієї непотрібної риби і цього мільтішіння в точки лову, тому що цей зайвий шум також може відпугнути гарну рибу. От тоді я ставлю або великий вафтерс, або переходжу на величезний бойл. Щоб не тягати мені дрібну рибу, подлещика, плотву, карася або мілкого карпіка, я їх відсікаю розміром насадки. От саме для того в мене має бути в асортименті крупна насадка, аж вплоть до 20-го, а може навіть 24-го. Сьогодні я ловлю в завоз і завожу доволі далеко, і мені не хочеться дуже часто перезавозитися, перекидати, перезавозити снасті, тому я поставив 8-й поп-ап. Якби я ловив в закид недалеко, невелику дистанцію, я би взяв флет і взяв би малесенький гачечок і взяв би насадку розміром 6 мм. Чому? Ця насадка найбільш ефективна по такій от холодній воді, по малоактивній рибі, але є мінус. 6-мм попапчик в парі з малесеньким гачком дуже легко доступний для плотви. І коли я завіз на велику відстань і мені клюне плотва, мені або доведеться часто перезавозити, якщо плотва зайде гарно на точку, або я просто не побачу цієї покльовки, що там плотва засіла на гачок, і буду всю ніч очікувати покльовки коропа, а на гачку сидить плотва. Тому все-таки шостий номер я попапа не поставив. Я вчора на ніч поставив вафтерси. Вафтерси от 8 мм. Це якраз Squid Cranberry, кальмар журавлина. Я на три вудлища поставив от такі от 8 мм вафтерси. Тут в баночці якраз три кольори, самих популярні: жовтий, помаранчевий і рожевий. От я на три вудлища поставив три таких вафтерса. З ними гачок номер 8 в мене лежить на дні, так як я хотів, а насадочка трошки плаває над дном. А одну насадку я поставив трошки більшого розміру, 10 мм взяв такий от баланс. Тож Squid Cranberry, якщо не помиляюся, жовтенького поставив 10 мм. Чуть більшенького. На той випадок, якщо вдруг все-таки сюди сяде яка-небудь плотва. Не хочу плотви зараз. От. А на літні теплі місяці є от 12-14, або коли потрібно селекціонувати рибу ще в плані збільшення, тоді от ставлю вже варені бойли 16, 18, 20 мм. При погляді підводних відео мною було помічено, що іноді короп боїться насадки, яка шевелиться. Як правило, плаваючий поп-ап, коли короп наближається, починає шевелитися, це може відлякати коропа. І тому частенько вафтерс, саме вафтерс працює краще. Вафтерс або тонучий бойл, особливо це помітно на дикарях.
Насадка, яка лежить на дні, непорушно, ніяк не насторожить коропа, і це в деяких ситуаціях може спрацювати краще, ніж поп-ап, тому треба обов'язково пробувати поп-ап, вафтерс або тонучий бойл. І ще чому я менше використовую вночі поп-ап, а частіше вафтерс або тонучий бойл, тому що вночі короп менше покладається на зір, тобто вже візуальне виділення насадки над дном припіднятої яскравої не так працює гарно. Короп вночі, як правило, було вже на зір не особливо не покладається, просто збирає з дна все, що йому гарно пахне, або все, що він там може знайти. І припіднятий над дном поп-ап частенько буває, чомусь не попадає йому в рот. Йому краще залітає в рот те, що лежить на дні, а те, що припідняте над дном, буває не спрацьовує, бувають такі ситуації. Або якщо спрацьовує, то засічка проходить неправильно, не за нижню губу, де-небудь збоку, бувало навіть зверху. Тому вночі, як правило, більш такі нейтральні або тонучі насадочки краще працюють, вдень краще працюють попапчики. Я думаю, я пояснив, розкрив тему. Якщо ні, будь ласка, задавайте запитання в коментарях, там пишіть. Я залюбки читаю всі коментарі і даю відповіді на всі запитання. От, наразі так. Якщо я зараз ще щось згадаю, я додам. До речі, чуть не забув, підводна камера. Я вам покажу, є риба чи не було риби, я вам покажу. Якщо тільки камера щось засняла, якщо вона правильно приземлилася на дні водойми і щось відзняла, я вам покажу хоча б пару кадрів. Мені самому цікаво, чи є там риба, чи ні. Так, друзі, ну що, вже вечеріє. Вже я добу знаходжусь тут на озері. Не вдалося мені піймати свого різдвяного коропа, але я думаю, в мене ще будуть спроби піймати коропа на дикарі зимою, взимку. Якщо вам вдавалося коли-небудь ловити коропа взимку, особливо на дикарях, на спортивних водоймах його ловлять, Знаю, на баунті дуже гарно ловлять коропа, навіть взимку, аби тільки криги не було. А ось на дикарі це окрема задача і нелегка. Якщо вам вдавалося ловити коропа на таких водоймах, напишіть в коментарях, поділіться вашим досвідом. До речі, не забуваємо донатити на ЗСУ. Потрібно хлопців забезпечити всім необхідним. Це найперша наша задача всіх, хто знаходиться в тилу, не на передовій, допомогти максимально коштами і всім необхідним для наших хлопців, які боронять на передовій. А наразі у мене все. Підписуйтесь, ви тоді не пропустите черговий мій випуск. Пишіть обов'язково коментарі, ставте ваші запитання. Все, до зустрічі. Слава Україні! І Україна обов'язково переможе. До зустрічі!